Україна підписала угоду про асоціацію та заключний акт з Європейським Союзом. Підписання угоди про асоціацію з Є С президент нашої держави Петро Порошенко назвав одним із найважливіших днів в історії української держави. Ми маємо використати цю можливість для модернізації країни, але ми потребуємо тільки одного – миру та безпеки, зазначив президент. Перед журналістами президент України Петро Порошенко, президент Європейської ради Герман Ван Ромпей та президент Європейської комісії Жозе Мануель Барозо повідомили, це результат нашої спільної роботи. Ми отримали й відеозвернення президента Литовської республіки Далі Грібаускайте до народу України.
Today the European
В ньому, зокрема, йдеться.
Dear Ukrainian people, today the European Union signed the association agreement with Ukraine.
Шановний народ України!
And congratulate your choice to be European.
Європейський Союз підписав угоду про асоціацію з Україною, вітаючи ваш вибір бути європейцями.
Association agreement is your way to more freedom, democracy, and European welfare.
Угода про асоціацію – це ваш шлях до більшої свободи, демократії і європейського добробуту.
Lithuania and all E U members, we welcome a determined partner.
Литва й усі країни-члени Є С вітають рішучого партнера.
It is our common opportunity to share the best vision, values, and partnership with you.
Це великий день для Європи, тому що український народ – це народ, який вірить у європейський спосіб життя.
It is a great day for Europe because Ukrainian people are those who trust in European way of life.
У реаліях сьогодення європейський вибір є визначальним, особливим для України.
Choosing European side is very crucial these days, especially for Ukraine.
Шановні громадяни України, я поздоровляю вас з підписанням угоди про асоціацію і вітаю вас в європейській родині.
Dear citizens of Ukraine, I congratulate you with the signing of association agreement and welcome to the European family.
Слава Україні!
Glory to Ukraine! Slava Ukraini!